Всім вітання, ми з України. Зараз живемо в Данії. Будемо показувати, що ми сьогодні купили в магазині Lidl. Я буду показувати, що пам'ятаю, буду називати ціну, а що не пам'ятаю, буду називати Сергій, бо так відео дивитися цікавіше. Так, ось мороженого ми купили, 8 штук, такий рожок, 20, 38 крон. Соломія, береш морозиво? Ну, йди тобі. Так, далі ми купили ваги. Ось такі електронні ваги. Я вибирала ваги, там були з чашею або просто пласкі.
59 крон пише.
59 крон, ось такі ваги. Я вибрала з чашею. На, неси. Бери. На, бери коробку, всім роздасиш, а лишнє принесеш. 59 крон ваги. Так, далі ми купили ось таку сковорідку 28 сантиметрів. Вибирали теж між, де вона така більш глибока, але в ній хорошо буде щось тушкувати. Ну, ми взяли, щоб смажити.
Ну, А, то да, тут, звісно, пише панда алюмінієва.
129 крон було. Панда алюмінію 129 крон. Це я пам'ятаю ціну. Так, взяли Сергію, це теж пам'ятаю, 79 крон воно стоїть. Чи 89, чи 79 крон. Ось такий взяли гольф. Якраз хорошо буде на роботу ходити. Я хотіла ще Глебу взяти, але найменший розмір емочка. Йому треба XS або хоча б S, але не М-ка. М-ка дуже велика. Ну, такий ось. На роботу буде ходити дуже добре. Тут гарна резиночка. В такому, він, знаєте, темно-зеленому кольорі.
Больше мороженых.
Що більше? Ти всім роздала?
Да.
Все, бери собі морозиво.
Може два?
Поки одне бери, а потім будемо за два. Ну, воно розтане. Бери, а потім ще я тобі дам. Біжи тобі, хай Матвій відкриє морозиво. Так, далі, дівчата, взяла собі ось такий новорічний фартушок. 40 крон, так? Да?
30.
30 крон, такий новорічний фартушок взяла. Захотілося мені. Так, у нас тут помічниця, яка без неї. Ай, ти вже відкрила. На, тримай. На. Все, швиденько, біжи, біжи швиденько. З хлопцями. Так, взяла хлопцям. Взяла Тимофію, ось такий, це домашній костюмчик такий спати, але щоб вони ходили вдома. 50% знижка. Ні, 29,50 коштує. Ну, не знаю, чи зараз розмір підійде. Ну, вдома, якщо будуть навіть трошки штанішки короткуваті, то нічого страшного. Штани і ось така новорічна кофтина. Ми його попрасуємо від Гладимо. Так, взяла так само, по такій же знижці 50%, 29,50. Хлопці грають в гру. Папа їм вже різдвяний подарунок зробив, що вони там грають в ігру. Так, це буде для Гліба. Ну, ой, для Гліба, для Матвія це якраз буде його розмір. Зараз вам покажу. Теж ось такі штанці. Вони тоненькі, хебешечка. Тут знизу така резиночка і кофтинка. Ну, вдома ходити саме те, тому що ніколи немає їм в чому ходити. Так, вже нема де класти. Так, далі я взяла бумагу для випічки, от, бо тому що дівчата купила бумагу, не прочитала і взяла бутербродну. І думаю, ну що воно все пригорає, все приліпає. Купила вже для випічки. Так, далі купила фольгу і тут відразу буде різати. Надо коробочку не викинути. Фольгу купила. А це не знаю по чому, Сереж.
Чесно. А, фольга алюмінієва. 19 крон.
19, ну це теж десь так.
І папір. А папір не видно.
Ну, папір теж десь так коштує. 20 крон стоїть три бенгальські вогні на свято. І також ми взяли ще хлопушки по 20 крон, тут аж 6 штук. Ну, хоч є що-небудь. Так, далі. Знову ми взяли по 7 крон. Можна брати три пачки. Три пачки я взяла, три пачки взяв Сергій. Цукор, поки він на знижки, ми його постійно беремо по 7 крон. За сіль ми взяли пів кілограма, це мілка така сіль. Ціна його 2,30, здається. Так, взяли знову чай. 75 пакетиків, це просто чорний чай, а це ось такий чай з чим, з лимоном, напевно. Тут 50 пакетиків. По чому там чай, папа?
Це капець.
Тоже чай, це можу сказати, він був по 35 крон, 34 крон, 36, ось от стільки він коштує. Просто точно ціну на нього не скаже. Саме цей чай. Так, взяли курку. Це у нас, що це за чай, Сережа? Задня часть куртки.
Бедро.
Бедро. Да?
Бедро, стегно.
Стегно, бедро. Ну, хороша частина така, знаєте, попочка курочки. Так, значить, тут у нас скільки, дівчата? Курки 800 грам. Оце стоїть 29.
29 крон.
Так. Взяли таких дві по 29 крон. І взяли так само 800, 700 грам, це вже гомілочки, і така сама ціна, 29 крон. Так, дівчата, сьогодні вершки по знижках 36%. Одна коробочка 5 крон, так?
Ні.
Ні.
7,95.
Да, не по знижках, а там відняти мало бути.
Відняти 9,60. Получається, вони так по 15.
А так по 7? А що по 5, Юля казала? А в Білки будуть по 5, по 4,95.
Там ті, що по 5, друга фірма, не Арловська, вони була тільки на одна упаковка стояла.
А, ну, в общем, значить, ми взяли по 7, да? Все одно знижка.
Да.
Ми їх взяли, теж взяла я 3 і Сергій. Ну, по 7, 21 крона, по 3 ці. Так, що це ще тут таке у нас є? Ага, це Сергій ще мені взяв клейові для гарячого клею, да, стержні.
Стержні.
Так, далі взяли ми 89, порошок 80, чи 79, чи 89. Це рідкий порошок на 100 стірок ми взяли. Далі ми взяли ось такі рушники Пепа, кольорові такі, бачите? Свинка Пепа. Три рулона. Ціну я не знаю.
Рулон кухонний трьохшаровий. 30 крон.
30 крон, три рушники. Ну, це така велика намотка, бо в мене є дешевші, то там менша намотка. Далі папа взяв хорошу штуку для чогось, для велосипеда.
Для велосипеда це пацанам позмащувати.
Угу, ось таку штуку взяв. Не знаю, скільки вона коштує. Так, далі я знаю, 15 крон головка капустини. Ми їх взяли дві, 30 крон заплатили. Далі ми взяли 13 крон гарбузу. Будемо робити гарбузову кашу. Далі ми взяли, дівчата, муку по 15 крон 2 кілограма, два пакети. Мука у нас, сахар, мука — це гарячі пирожки у нас розходиться. Далі ми взяли за 30 крон на бутерброди червону рибу, може, до свят у нас буде. Так, що у нас тут ще є? І останнє, це ми взяли олію, але дівчата, почекай, ми хотіли взяти олію по акції, але по акції була тільки рапсова. Я рапсову не захотіла брати, то ось за 50 крон ми взяли ось таку олію, 2 літри. І все. А, і ще купили мило, дівчата. За 10. Дуже добре, що ти мене пачкала. Да, все ми розпакували. Все, і за 10 мило. Ну, оце все нам обійшлося в 900 крон. Ось такі витрати. Але магазини закриваються на довгі вихідні, тому я вже туди ходити не буду. Тому нічого страшного. А це ми будемо їсти якраз ці всі вихідні і свята. Все, всім до побачення, гарного дня.